Відповідаємо на топ п'ять питань від наших клієнтів. Які саме системи ви впроваджуєте? Ми розгортаємо кастомні системи автоматизації на базі нашої lowcode платформи Spiro, E R P для комплексного управління бізнес-процесами, P R M для побудови та розвитку партнерських відносин, C R M для покращення взаємодії з клієнтами, C M M S для організації технічного обслуговування. Яка вартість розробки системи? Вартість залежить від складності проєкту та потреб вашої компанії. Ми проводимо глибинний аналіз, формуємо оцінку та пропонуємо оптимальне рішення. Які терміни впровадження? Все залежить від задач проєкту, але в середньому для C R M та C M M S від чотирьох місяців, для E R P від шести місяців і для P R M-системи чотири-шість місяців. А якщо мені потрібна E R P, але вже є C R M-система від іншого розробника? Не проблема. Ми можемо інтегрувати вашу поточну C R M, як і будь-яку іншу платформу, до нашої E R P. І все працюватиме як єдина система. Чи можна розширити функціонал системи у майбутньому? Звісно, завдяки модульній архітектурі Spiro ми можемо додати нові модулі чи розширити наявні функції. А якщо у вас є інші питання, пишіть в коментарях або в приватні повідомлення.